Протягом майже всього сезону зранку в понеділок ви п'єте каву під ранкову нарізочку з дропом, з Б Ч ікон або е, героїв, які ми крутимо з хлопцями на стрімі. Але цього разу все буде інакше. Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Сьогодні ми поговоримо про черговий косяк, або чергові косяки, бо їх було багато від ea Sports. Я вам розкажу про актуальні С Б Ч, що відбувається в цій грі, які нові еволюції вийшли і все, як ви любите. Тож, якщо вам такий контент до вподоби і ви новенький на каналі, не забудьте підписатися. Якщо ви вже підписник, буду вдячний за по традиції лайк та коментар. Це дуже допомагає просувати відео і охоплювати більшу кількість аудиторії. Давайте розпочнемо з того, чому ви дивитесь зараз огляд контенту. Тому що E A сьогодні зранку, в восьмій за київським часом, чомусь викатили нам отаке С Б Ч, яке вже навіть є на футбіні, вісімдесят вісім плюс Anchor Player Pick, один з трьох, не з чотирьох, Winter Wildcards, так, вам не почулося, вони їх лишили, Team of the Year, Future Stars або Ultimate Burst, які замінили Thunderstruck ікони в цьому піці. І сто п'ятдесят тисяч, сто сорок тисяч навіть монет це діло коштує. Проблема в тому, що це було о восьмій ранку, перше. А друга проблема, що вони містили якимось дивом базові ікони. Це подвійна помилка в межах одної помилки, можна так сказати. Тож, якщо ви встигли зібрати і отримали в нагородах базову ікону, то на вас отримує компенсація, очікую. Не знаю коли, не питайте. Якщо ви не встигли зібрати, то ви, напевно, як і ми з Твічом сьогодні сіли на стрімі і чекали на це С Б Ч, щоб покрутити, тому що ніби недорого, і я опитування проводив в Телеграмі, мені хлопці сказали, ми хочемо покрутити. Але це ж дуже важко, правильно, змінити помилку таку в коді самого С Б Ч, натиснути або одну, або дві, можливо, три кнопки і зробити для нас контент, щоб він вийшов вчасно. Це набагато важче зробити, ніж викатити десять нових промопаків в магазині. Я розумію, тому ми посиділи трошки, зіграли пару матчів і розійшлися. Коли воно буде поновлене, я не знаю. Якщо хочете бути в курсі за цією новиною та слідкувати за всім іншим, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, тут у вас ку ар-код в описі. І це була друга, чи яка там третя помилка за останній день, але найгірше в нас відбулося на вихідних. І ви пам'ятаєте історію з червоними плеєр-піками. Втім, після вже того, як я відео записав і в свою вікенд-лігу відіграв, E A зробили пост, що вони виявили проблему, через яку нагороди ці червоні піки, вони давали непередбачені результати. Unintended.
І це було виправлено в грі. Все. Нуль. Більше жодного повідомлення. І з цього в ком'юніті прям палає досі. Дуже сильно. Зараз покажу приклади. Можете коментарі навіть подивитись тут. Шалена кількість просто коментарів. Навіть створив тві, Твіттер через коментарі ком'юніті посилання на те, що E A в черговий раз просто бреше. І тут обурення викликало два факти. Перший той, що вони лишили, не лишили можливості всім іншим людям дограти нагороди з тими шансами випадіння, які мали ті, хто швидко відіграли. Тобто, де-факто в нас є розрив. Хтось відіграв, хто швидко встиг, а хтось відпочивав або працював в цей час, не міг зіграти, він зараз має отримувати гірші нагороди в рамках однієї вікенд-ліги. Багато хто писав, що так навіть казіно не робить, вони не змінюють шанси випадіння в рамках там однієї якоїсь крутилки, а ea Sports для них це нормально. Другий момент – це сама ця постановка питання. Unintended results, тобто непередбачені результати. Відповідно, за дефолтом вони передбачені. Те, що нам всім з вами падає лайно переважно у вікенд-лізі в червоних піках. І так, мені дійсно впав Фоден, я знаю, я говорю про вас більше і про середню температуру. Ми знаємо, що комусь може пощастити в моменті, комусь ні, але зайдіть, подивіться також мій телеграм на дроп після того, як вони це викрутили. Подивіться, що людям падає за перші ранги. За другі, за треті, це неважливо. І вони можуть просто брати і коригувати, і вони це роблять. Вони цим твітом це де-факто підтвердили. І якщо вони хочуть, щоб ніхто з вас нічого не ловив, то вони це можуть зробити. Так само, наприклад, як є таймінги на ес бе че, на ікон, на ще які крутилки. Ми часто з цього стебемо в, на стрімах, але напевно, що це і не стьоп, і це не випадковість. І це е, чергове підтвердження, напевно, ставлення її для, до ком'юніті. Це все діло, звісно, повторюсь, дуже шалене обурення, воно в ком'юніті спровокувало. Нік, Run the Foot Market, топ один контент-креатор, і всі зробив пост, двадцять одна тисяча лайків. Я вам тут поставив, став, залишу, напевно, посилання, де він пропонує іншим контент-креаторам не грати в цю гру, не стрімити її, просто деякий час і дійсно звернутися до її з вимогами, тому що це задовбало. Я одразу в моменті відповідь зробив, що я в темі, якщо це буде, я багато разів про це казав. Коли мова йде про український контент, то ми, на жаль, я особисто капля в морі, на що не можу впливати. Це треба розуміти і ініціювати якісь такі речі нема сенсу. Але коли така кампанія відбувається від дійсно контент-креаторів, які мають вплив, то, звісно, я в темі, повторюсь. Але проблема в тому, що важко об'єднати людей. Подивимося, що з цього вийде. Я навіть бачив скріншот в нашому Діскорді, хлопці висилали, як Ніку написав співпрацівник E A, який звільняється, І він там багато всього накидав і стосовно геймплею, стосовно звільнень масових кампаній. Він сказав, що може підтвердити свою особистість, але допоки пруфів немає, я ділитися не буду. Втім, просто це для багатьох стало останньою краплею. Коли хтось грає от, там одинадцять перемог, швидко робить, отримує Дембеле, М Б П, а потім люди за перший ранг отримують гірші ще нагороди, ніж вони були б, напевно, якщо було б по дефолту. Тому що, скоріше за все, E A, щоб вирівняти кількість класних карток, які вони на маркет викинуть, на маркет, а в клуби викинуть, то вони просто зменшили дроп тим, хто зараз грає, і в нуль його просто вбили. Отже, така ситуація. Приємного мало, але дивимось за тим, як буде ситуація розвиватися. Давайте також глянемо контент. С Б Ч це не вийшло, вийшов R дев'ять. R дев'ять вийшов за два і дев'ять мільйони монет. Люди пишуть overprice, одинадцять відсотків лайків. Але треба розуміти, що картка коштувала до зливу три і три мільйони. І я думаю, що ціна адекватна. Проблема в тому, що картка, можливо, вже не настільки актуальна, тому що один playstyle, якщо не дивитись на R дев'ять, то стати і не настільки імбові, і питання скриптів, скільки вони будуть взагалі актуальні. Ми з хлопцями на стрімі розмовляли, і майже всі зійшлися в думці, що два-три тижні його понерфлять так само, як з іншими картками, як з G нуль було, як з R десять було, і як з іншими топовими С Б Ч E A регулярно робить. Тому чи збирати, чи ні, я не знаю, виріште самі. Так, це R дев'ять, так, в нього лише Team of the Year версія, але там покращення насправді не настільки суттєво, як було в Трофі Титана минулої FIFA. Є два плейстайли і є трошки стат. Up to you. Fodder зараз крафтити бага... легше набагато, тому, можливо, у вас є запаси в клубі. І аніж просто нічого не збирати, то краще і R дев'ять. Я поки не вирішив, чи буду собі збирати, чи ні. Також вісімдесят три ікс десять, і тут в нас Inform або Team of the Season вимога, вони змінили, і так через це наші інформи не виросли. Це проблема, це той ризик, про який я, в принципі, попереджав, але якщо купили і не спрацювало, вибачайте, я не купив багато, я втратив на цих інформах також багато, пост в Телеграмі робив. Давайте зараз глянемо, скільки вони. Вони б мали вирости, тому що це С Б Ч на ікону, яке їй сьогодні додали, там у вимогах є також інформ або Team of the Season. Вони, до речі, двадцять три п'ятсот. Це не так погано. Вони в непаків. Обов'язково до вечора середи продайте, тому що вечір середи буде оновлення паку з гарантованим інформом, але, можливо, ви навіть в нуль вийдете, якщо контент буде додаватися. Не так все погано як могло бути. Чансел Мбемба, дев'яносто перший рейтинг, Марсель, двадцять сім відсотків лайків, фодерна ціна, двадцять одна тисяча монет, тому я думаю, це обов'язково до збірки. Але картка без єнота і без сірого єнота на поточному етапі гри, я не знаю, кому він потрібен. Якщо у вас є червоний Абам'янг, буде вам лінк. вісімдесят один плюс п'ять гравців з Ліги один або жіночої французької Ліги один. І сорок дві тисячі це ес бе че кошти, вони зменшили рейтинг і кількість карток. У нас було вісімдесят три ікс сім на Бундеслігу і на А П Л. Тут вісімдесят один ікс п'ять. Покращення з кожним днем. Але тут, напевно, це можна, знаєте, чим пояснити, бо в Лізі один в них менше в цілому золотих карточок, і про цей відсоткове співвідношення класних карток до поганих, воно краще. Тому, можливо, вони так зробили. Я не знаю, як цього падає, поки не крутив. Далі ми отримали преміум Ліга один і жіноча Ліга Апгрейд, і тут лише теж двадцять шість відсотків лайків, але, можливо, це люди просто дізлайкають все, що зараз E A випускає, як варіант, я не здивуюсь. Це прикольна крутилка, я бачив, люди тоців тут ловлять, одинадцять рарних віддали, отримали чотири рідкісних. І також за рахунок того, що рідкісних в цілому небагато, то шанс зловити Team of the Season у вас буде. Каміль Абілі, це ес бе че, яке ми отримали вже вчора для вас, і відповідно дев'ятсот тридцять дев'ять тисяч монет. І якщо чесно, то я б не сказав, що вона настільки погана і ес бе че настільки погано. Ми сьогодні розглядали, і також я зворотній зв'язок від хлопців чув, казали мені, що картка непогана. Ем, обрати ви зможете, якщо зберете ес бе че, чи п'ять чотири, чи чотири п'ять зірочки. Все інше ідентичне по статистичних показниках. Є єнот, є ер один, класні плейстайли, є finesse, є chip shot, є стандарти, трикутник, тікі-така, акробатік. Тобто ви можете її використовувати, напевно, або як центральну півзахисницю атакувального типу, або навіть як box-to-box, якщо тінь кинути, чесно. Тоді чотири п'ять беріть. Або як ЦАПа, тоді п'ять чотири беріть. Якщо як box-to-box, то тінь кинути і подивіться ці стати. Якщо як атакувального гравця, то, напевно, треба хок давати, бустити удари, лонгшоти, і в неї дев'яносто сім удари будуть. Як для центрального атакувального півзахисника це круто. Ще і ер один і купа сірих плейстайлів. Непогане ес бе че. Якщо є позиція проблемна, то я думаю, зібрати цю картку можна. Друзі, такий контент ми отримали в розділі ес бе че і такий контент ми отримали від контори. Тепер давайте глянемо еволюції. Перша це в нас Ліга один ТОЦ. І ми забули про неї з вами поговорити вчора. Швидесенько поговоримо. Тут рідкісність Ліга один і вісімдесят шостий рейтинг, вісімдесят дев'ята фізика, дев'яносто п'ятий pace. Відповідно, найкращі опції тут Аубамеянг, інформ, якщо є. Дуже потужна картка буде, чотири п'ять зірочки, круті плейстайли. Умтіті теж версії, по-моєму, ей сі ді сі в нього була картка. І якщо у вас є це special, то да, ей сі ді сі, то він теж Дуже-дуже таку потужну версію отримує. Але е, ці плейстайли, вони більше для гравця, напевно, центра поля або атаки. В Ляказета мало пейсу, хто тут ще? Тер'є виглядає як beast, але три-чотири зірочки. А Аубамеянг насправді тут найкраща опція. Все інше so-so. Але, можливо, ви когось знайшли для себе, то поділіться зі мною думка в коментарях. Друга еволюція — це T O T S Midfielder Plus. сто тисяч монет вона коштує, Ліга один у нас безкоштовна. Тут вимоги вісімдесят п'ятий рейтинг, п'ятий pace, вісімдесят перші удари, сімдесят шостий defending і без золотих плейстайлів. І отримуємо три золотих плейстайли: R один, Tiki-Taka і First Touch. А також три сілих плейстайли – це штрафні удари dead ball, це pinged pass і це long ball pass. Насправді апгрейди потужні. сто тисяч монет це коштує. Але ми сьогодні дивились на стрімі цю еволюцію. І, чесно кажучи, тут так собі варіанти. Напевно, Фоуден цей кидається в очі, бо він буде у вас просто зі звичайної золотої картки чотири, чотири зірочки, в нього базово чотири три. І дев'яносто перший pace, вісімдесят сьомі удари, дев'яносто другі передачі, дев'яносто восьмий дріблінг, шістдесят третій деф, шістдесят восьма фізика. І його плейстайли будуть виглядати таким чином. Вирішуйте самі, друзі, чи вам виконувати, чи ні. Українців тут потужних нікого немає. Ми дивились, там, по-моєму. Ой, хто там є? Почекайте. А, там є Циганков. Окей, там є Циганков. Але він багато куди підходить і навряд у вас ще немає еволюції, якщо ви українців робите. вісімдесят друга звичайна його картка. І вона вже посередня. Це точно не TOTS Plus. Але потім цих TOTS Plus можна ще й закидувати в TOTS Plus еволюцію. Тому тут пограйтеся, ось бачите, у нас TOTS Plus апгрейд. Якщо ми прибираємо ланцюжок ем, High Evolution Combinations, то у вас будуть всі опції, які тільки тут можливі. І як варіант, якщо ми тут пропишемо українців, можливо, хтось тут і потрапить. Не знаю. Є Шапаренко, подивіться. Все майже по дев'яносто плюс, п'ять-чотири зірочки. Минулого разу його ніби не було. Зінченка може потрапити тут якась версія. Тобто, от, Вітя Циганков, бачите? Ось, будь ласка, ви робите з нього Тоца, а потім ще й TOTS Plus апгрейд, один inform. Так само Зінченка, Саша, якщо ви робили його Radioactive версію, то тут прям непогана картка. Отже, пограйтеся з цим, я думаю, це цікаво. І давайте ще поглянемо, у нас команда вийшла друга, точніше третя, TOTS Mix. Тут Лео Месі, і це дуже смішно, тому що чотири зірочки Skill Moves, п'ять Weak Foot. Це просто joke, Team of the Season, в цілому просто joke, сімсот п'ятдесят чотири дізлайки. Давайте глянемо коментарі. Ага, ясно, тут люди хейтять е, тих контент-креаторів, які не підтримують Ніка, ясно.
Да, да, да. Окей. Але сама по собі картка, не з- там в М Л С незрозумілий сезон, ми сперечалися в чаті, вони тільки почали. Він ніби почав непогано, але минулий сезон був шляпа, тому в мене було обурення, що він тут робить, ще й на фоні того, що в Team of the Year він взагалі не за що потрапив. Але давайте ми це пропустимо, або якщо у вас є думки, то чекаю на вас в коментарях, як завжди. Картка по статах неймовірна, звісно, але чотири-п'ять зірочки — це joke. Вони його погіршили відносно Team of the Year, напевно. Так, плейстайли круті, але саме по собі зірочки. Для мене, наприклад, важливо мати п'ять зірочок на е, фінтах. Тепер поїхали. Джеймі Варді отримав е, дуже класну картку, і це емоційна складова, дешевий beast буде як Балотелі. Я думаю, фінеси, R один і chip shot. п'ять-чотири зірочки. Подивіться на цього козака. дев'яносто дев'ять всі основні статистичні показники по ударах. То я думаю, йому engine тут кинути, і буде у вас непогана картка, і буде бігти, і буде бити. За такі гроші просто для задоволення, для емоційної складової, повторюсь, пограти. Це було прикольно, так само, як і Лукас Подольське. Тут у нас двісті сорок три тисячі монет, він ще й п'ять п'ять. В нього playstyle є Finesse Aerial, не дуже потрібний, напевно. Power Shot для гравця його позиції, скоріш, більш потрібний. Розподілення по пейсу дурне, але в цілому картка прикольна. Що йому тут пропонують давати? Engine. Ну, всім же Engine дають, тому що підвищити баланс та ем, спритність і трошки pace, і передачі. А удари шалені. Можна побігати, я думаю, і за того, і за того. Якщо вам впадуть, то цікаві варіанти. Ще тут з не fodder Рубен Невеш, але не знаю, кому він склад залетить, і Альдервелет. Альдер Вейрелд. В нас ще є Вертонген в тоцах, тому можете зробити собі пару центральних захисників з Тоттенхема. Він має плюс зіграність, це означає, що він буде у вас давати п'ять пунктів до ліги, за яку він грає. Тобто Вертонгена буде простіше залінкувати. І тренер нації дає йому максимальні лінки або один бельгієць, він буде на full хімії. Тут є єнот, тут є Power Header, тут є Ж К, класні плейстайли, дев'яносто п'ятий захист. Картка насправді виглядає дуже такою зламаною, але треба пограти за нього. Я ще цього не робив. Той самий Хен, Хенку, так? З першої команди, з Фейнорда. Він не дуже гірше виглядає, але він набагато дешевше. Можливо, рідкісність картки. І Серхіо Бускетс отримав картку з пейсом вісімдесят вісім в базове тридцять п'ять E A. Sprint speed Серхіо Бускетса тридцять вісім. Молодці. А, удари також тут. Тут буст шалений, звісно, але сам факт, його немає на маркеті за двісті дев'яносто тисяч монет. Я не знаю, чи слід його купляти за такі гроші чи ні. Я не знаю, куди він піде. Чесно. Але одна з найкращих карточок Бускетса, напевно, за Останні пару років, що я пригадую. Тікі-така, long ball, передачі. Дивно, що немає прес-провена золотого. Але єнот є, і перехоплення є, плейстайли класні, medium high work rate. Я думаю, це може бути непоганий опорний півзахисник. Йому тут shadow або якір кинути, якщо вам впаде, то можна залінкувати, можна за нього пограти. Отака команда, друзі, тепер стисло з приводу інвестицій. Мені подобається одна картка, яку я вам хочу показати і, можливо, порадити його купити. Мені здається, це більш надійна інвестиція, ніж все, що зараз можна на маркеті побачити. Це Джанлуїджі Доннарумма. Мені він подобається в ціні десь сорок вісім сорок дев'ять тисяч. Він там кожного дня буває. Зараз просто вже такий нічний час і немає паків, ніхто не відкриває. Але завтра будуть люди догравати Вікенд Лігу, правильно, у вівторок будуть Вікенд Лігу догравати, точніше, сьогодні і завтра. Я думаю, що буде коридор входу, навіть до п'ятдесяти тисяч мені подобається. Чому? Тому що ми пригадуємо Алісона Беккера. Алісон Беккер зараз шістдесят три тисячі монет, в паках він був п'ятдесят, це, напевно, навіть не його дно. По-моєму, ми його по сорок шість купляли, якщо пам'ять мені не зраджує. І він був шістдесят чотири, і це графік за день середній, в моменті він там продавався шістдесят п'ять шістдесят шість. Грубо кажучи, картка зробила, окей, хай буде десять чистими. На інвестиції п'ятдесят тисяч монет, двадцять відсотків чистими. Я думаю, що цей Доннарумма, він вже в ціну Алісона за Футбіном, але він на один рейтинг вище. Тому, як мінімум, як фодер він не має йти вище, як максимум, я чув гарні відгуки стосовно нього, що він дуже гарно стоїть. І він на тридцять тисяч дешевше будь-якого фодеру дев'яносто п'ятого в грі. Тому я б вам радив придивитися, я думаю, що за п'ятдесят тисяч монет це no risk інвестиція. Друзі, отаке вийшло відео. Якщо я раптом про щось забув, нагадайте мені в коментарях. Побачу з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.